Знищено Су-34 та склад БК, деталі бавовни на аеродромі «Морозовск». Дані космічної розвідки свідчать: внаслідок вогневого ураження військового аеродрому держави-агресора Росії «Морозовск» у Ростовській області 3 серпня 2024 року знищено винищувач-бомбардувальник Су-34. Ще два російські літаки такого ж типу ймовірно пошкоджено уламками. Поруч із бортами зафіксовано вирви від вибухів. Повністю знищено ворожий склад авіаційного озброєння. Від вторинної детонації російських боєприпасів на території аеродрому та довкола нього видно великі площі випаленої землі. Чотири технічні будівлі та два ангари на авіабазі «Морозовск», розташованій за 265 кілометрів від лінії фронту, також зазнали чітко помітних з космосу пошкоджень. Нагадаємо, 3 серпня 2024 року Генеральний штаб ЗСУ повідомив про успішне ураження ворожого аеродрому «Морозовск» та інших військових цілей на Росії. Слава Україні! Головне управління розвідки Міністерства оборони України.
Defense Intelligence of Ukraine has confirmed the destruction of a Su-34 fighter-bomber strike aircraft and an ammunition depot of the Russian Nazis invaders at the airfield of Morozovsk in the Rostov region of so-called Russian Federation on August 3, 2024. Space reconnaissance recorded damage to technical buildings and hangars at the airbase, located 265 kilometers from the front line of the Russo-Ukrainian war.